Так, шановні друзі, сьогодні це значить ми маємо 22 листопада 2023 року. Я в черговий раз прибув до Департаменту соціальної політики. От, цікаво саме поняття політика. Причому тут політика до реального соціального захисту громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки. Мене цікавить в першу чергу соціальний захист громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки. От ідемо в цей департамент, кабінет знаменитий, хто з ним уже стикався, знаємо, що це. От ідемо до цього. Сьогодні особистий прийом заступника директора. От, йдемо до заступника директора. Доброго дня.
Алло, Танюша, у нас опять фотокорреспондент, он зйомку налаживает.
Да, да. Щоб вам не скучно було, то ми вас трошки прийшли.
Ну, сідайте в кабінет для
Ми не фотогенічні. Зараз до вас вийде начальник наш.
особистого прийому.
Будете її
Мене цікавить, я прийшов на особистий прийом до...
Ну так от, дивіться, ідіть сюди. Оце кабінет особистого прийому. Ідіть, будь ласка, присідайте.
Так, ага, сюди.
От. Ви будете знімати начальника, камера буде знімати вас, он буде.
І... О! Ні, а я вам забороняю, між іншим. Я вас попереджаю, категорично забороняю.
А он у вас камери, бачите? Хорошо, вийде начальник, буде
Да, він за все відповідає він. От, зрозуміли. Отак ми зараз будемо з ними трошки борюкатися. Що з того вийде, побачимо. Як ми зможемо захистити свої права, і не тільки свої права, а і людей. От. Що в нас, тому що порушення, які відбуваються в цій системі, вони очевидні, вже не приховані навіть, я би сказав. І, ну, що таке система соціального захисту в компанії України? Для мене це незрозуміло. В державі воно там все прописано, все чітко, все зрозуміло. А от в компанії Україні, як це відбувається тут, мені невідомо. Значить, я вас, шановні друзі, повідомив, куди я прийшов. І вчора я вже був тут. Мені повідомили попередньо, що сьогодні ведеться особистий прийом. На годиннику зараз 11 годин 31, продовжуємо відеозапис. Значить, як я вас повідомив, шановні друзі, Відбуваються досить дивні речі, незрозумілі для громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки. Для громадян України у них все, абсолютно все дуже просто. <laughs> Поясню, чому просто. Тому що у них так, те, що сказав телевізор, або пропаганда, радіо, інтернет, там те, що сказав, вони тому вірять. Вони, ну, просто їм комфортно так, не потрібно думати. Там все готове. Пережована подається інформація, вона для них приємна, вона їм комфортно з такої інформації, і вони задовольняються. Так що до них, я навіть вважаю, їм це і не буде навіть і цікаво дивитися мій відеоматеріал. Так що я рекомендую все-таки громадянам України цей відеоматеріал не дивитися взагалі. Це можуть тільки вже такі самопроявлені люди, які вже все-таки включили свій розум, мають свій розум, мають здоровий глузд, мають здатність аналізувати ті процеси, які відбуваються в Україні. То це якраз оця інформація для них це буде однозначно, я вважаю, цікавою. Так що дякую за увагу, чекаємо вас на своїх матеріалах. Так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, така ситуація.
Я вже поняв, що його немає.
Максима, ви поняли, Максима Васильовича делегували до Асоціації міст України.
Я поняв.
Він поїхав, там конференція проходить сьогодні.
Де?
Асоціація міст України проводить конференцію.
Де? Де? В якому місці? Я поїду туди зараз. Я поїду туди поцікавитися, мені цікаво, що, які там питання, тому що там будуть розглядатися ті питання, які наших глядачів цікавлять. От. Я вважаю, що наші глядачі, вони мене делегують на проведення цієї конференції.
Сьогодні ж яке? 22 листопада.
Я цього чекав, між іншим, що він не з'явиться. Це, ну
Ну, зараз не можу вам знайти таку інформацію через інтернет.
він збрехав. Він, це, я вже одразу знаю, що він бреше.
Чого він збрехав?
Ну, вони по-другому не вміють.
Що за телефону?
Я так думаю. Я можу помилятися, це, ну, Тому що все те, що от я для глядачів повідомляю, все те, що я говорю, у мене і одного слова в моїх словах немає правди, тому що я брешу, я навчився вже у цих, ну, у нас же фактично тотальна брехня. Є ще одне цікаве слово, ну, оскільки я для випадкових глядачів це слово не буду називати, є ключове, воно одне слово, воно все пояснить, що таке нагла безсовісна брехня. От, і якраз у нас оця нагла безсовісна брехня, вона є ідеологією сьогоднішньої влади. У нас сьогодні на особистому прийомі якраз і повинен бути прибути заступник керівника департаменту соціальної служби.
Соціальної політики виконавчого органу Київської міської державної адміністрації.
Тобто соціальне... О.
Не путайте нас.
А, ну, хорошо, мені... Я ж так все. То я тоді піду, тоді напрямую до департаменту. Скажу, відмовився мене керівник прийняти, я так розсію.
Вас ніхто не відмовляв приймати. Сьогодні його просто немає. Я можу залишити вам свій телефон, і коли буде вам зручно, ви можете прийти поза чергою.
Ну, це інша справа, так можна по правді сказати. Я на ваші даже умови теж погоджуюсь. В будь-який час. Як тільки він прибуде на робоче місце, ви мені дзвоните, і я,
Добре, залишіть мені, будь ласка, свої контактні дані чи на бумажці, щоб я...
ну, контактні дані я не дам, а телефон дам.
Ну, телефон, прізвище, ім'я по батькові, щоб вас можна було верифікувати.
Ні, ну мене ж звуть, ви ж знаєте, як мене звуть. Мене звуть мужчина Микола в статусі людини з повними правами та єдиним громадянством Української Радянської Соціалістичної Республіки.
У вас Хорошо, у вас є прізвище? Прізвище є?
Немає.
Нема.
Нема. У мене рід є, це так роди в нас називають. Рід Дмитренки.
Ми...
А при чому тут прізвище? Це раби. Так, ви ідентифікуєте по прізвищу рабів. Ну я ж не являюсь рабом. Хоча в деякій мірі, щоб для глядачів, щоб це ви розуміли, що ми також були у УРСР, це теж була в певній мірі, це була колонія, звичайно, там теж нам не просто жилося, але це наша держава, наша, яка б вона не була, вона наша. А те, куди зараз нас завели, в невідому цю комерційну структуру, отут уже я туди не погоджувався, я туди категорично заперечую, не хочу бути учасником цього злочину, тому що всі члени оцеї так званої компанії України це являються злочинцями.
Угу.
Ви розумієте, що ви вчиняєте злочин, вас не підкупляють своїми грошима, вони вам платять гроші, наші притом гроші, наші гроші, нам їх не платять, а платять оце страшенній армії дармоїдів.
Конечно.
І ви, в тому числі ваша служба, я вам повідомляю,
Я зайнята трошки, перезвоню пізніше. Хорошо, да.
От. І за оце я ж вам от повідомив, тому що це буде вже оферта. Ви її повинні спростувати. Оте, що буде розміщено на відео, ви повинні цю інформацію спростувати. Або я брешу, от, але спростувати, у вас єдиний шанс спростувати мою інформацію, це звернутися в суд і способом до мене, і щоб суд зобов'язав мене спростувати ту інформацію, яку я вам проговорюю. Оце те, що я говорю, це безумовно, це тотальна брехня, і я про це говорю. Але вона поки що вами не брехня, вона буде тільки тоді брехнею, коли ви в суді доведете, що це брехня.
Шановні, напишіть, будь ласка, пан Микола з роду Дмитренків, напишіть, будь ласка, не пан, шановний, не шановний, добродію Микола з роду Дмитренків, напишіть, будь ласка, свій телефон мобільний, щоб я могла вам зателефонувати і звернутися, повідомити, коли буде.
Да я ж не пан, панами ми ніколи не були. Отак. Оце. О. Оце по-людськи. Ну, я думаю, він навіть сьогодні після обіду вже буде.
Я не можу вам сказати і говорити про те, що ви тут чекали його 2-3 години, правильно? Це буде не по-людськи з моєї сторони якось.
Ні, я бистро. Це правильно, але я вам сказав умову, мені на це таки півгодини на збор.
Можливо, буде.
Через півгодини я у вас. Ви мені дзвоните через півгодини.
Хорошо. Да. Але ви розумієте, що я не знаю, наскільки, як віднесеться шановний Бученко Максим Васильович до зйомки. Чи він захоче давати згоду?
Він нікуди не дінеться. Ні, якщо ні, отак йому повідомте. Якщо він визнає, що він є комерційною фірмою, то комерційну фірму я не маю права знімати.
Угу. Угу. Угу.
Це заборонено. Для комерсантів у них такі закони вони придумали, протягнули, що я не маю. Але якщо я прийшов в державний орган, то вибачте, ви публічні люди, нам нічого скривати, так же само, як і я. Я ж свою інформацію не приховую.
Дивіться, є просто порядок у нас, це потрібно зйомку узгодити з нашим керівництвом.
Ніяких узгоджень. Це моя, я вас не питаю. Ви являєтеся боржниками, а я прийшов до вас кредитор. Це я сотворив оці, мій народ, оце побудував, оці будівлі, оце де, ну, ваші оці всі боги, вони процвітають, жирують, будемо так інше. І вони платять, оце, якщо користуючись нагоду, для своїх людей, я знаю, пенсія платиться для своїх людей, для свого народу навіть. Це не так. Тут зайшов уже чужий народ сюди на Україну. І йому вже, от ось буквально недавно, ось Зеленський вже це озвучено, в інтернеті це є вже така інформація, ну, неправдива, брехлива, що він для своїх 100 тисяч своїх народу, він завів Україну вже, з його відома завів на Україну 100 тисяч. І платить їм з вашою поміччю, між іншим. От я не знаю, це хто платить їм. Це соціальна служба платить оце, чи пенсійний фонд. 20 тисяч гривень їм платить от, Ну, яка це допомога, чи як це воно, я ще не знаю, що це статус цієї оплати. Але вже інформація в інтернеті гуляє. 20 тисяч і 10 тисяч на проживання. Оце для чужинців, іноземцям.
Кому? Хто? Іноземцям?
Да, мною ще не встановлено, що це, хто це зайшов. Але 100 тисяч вже заведено в Україну. А фактично це прихована армія. І вони, очевидно, що вони корисні для народу, вони не будуть робити це, я упевнений. От, і хто він, от хай буде дивитися, от його люди, от, будуть дивитися в цьому, у інтернеті, вони знайдуть, я йому навіть надішлю це відеоролик.